У Кривому Розі на сьогодні більше як у півсотні дитсадків та дев'яти закладах середньої освіти, які мають облаштовані укриття, діють чергові групи для малят.
За ініціативи голови Ради оборони міста, за сприянням міської влади відкрито шістдесят закладів з черговими групами. сто дев'яносто три чергові групи функціонують в звичайному режимі роботи. Це сон дітей, це харчування, це прогулянкові е, види діяльності.
Держава забезпечує безкоштовним харчуванням у дитсадках дітей, чиї батьки загинули, перебувають в полоні або безвісти зниклі. Місто потурбувалося про пільги ще для однієї категорії дошкільнят.
Міська влада прийняла ще додаткову категорію військовослужбовців, саме ті, які безпосередньо беруть участь в військових діях. І от своїм рішенням ми надали можливість тим, хто безпосередньо воює на сьогодні, також щоб їхні діти безкоштовно харчувалися.
Наразі дитсадки відвідують дві з половиною тисячі малят. Черг до груп немає, а поодинокі звернення, які потребують окремого розгляду, вчасно вирішуються, говорить Наталія Намінат. Батькам, які приймають рішення про відвідування садків, радить звертатися до керівника обраного закладу.
Місця є, групи працюють, планується відкриватися. Ще двадцять сім закладів, перебувають, сховища яких перебувають в ремонтних роботах. Тобто до кінця літа у нас буде вісімдесят сім садочків вже з укриттями. Укриття мають відповідні умови з дотриманням всіх вимог.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.